Професор одного із чеських медичних університетів Ян Клозар приїхав до міста Лева, аби відвідати перший міжнародний онкологічний форум. Науковець вражений від прогресу української медицини. Каже, за багатьма показниками вона прирівнюється до європейської.
В Україні є свої переваги в медицині, а в Європі свої. Доступність є важливим критерієм, і можна сказати, що в Україні доступність є вища. Натомість в країнах Євросоюзу рівень забезпечення є вищим.
Форум об'єднав понад 200 онкологів. Окрім українських, є й німецькі, чеські, італійські, австрійські, польські та американські. Фахівці обговорювали найсучасніші методи діагностики та боротьби із недугами. До прикладу, імунотерапія та вакцинація від раку.
Ми йдемо вперед. Ми отримуємо нове обладнання, нову модернізацію відділень, інновацію відділень. Ми підходимо до європейського зразка і, відповідно, наша якість допомоги зростає. За рік багато зроблено і є дуже багато напрацювань, таких дуже серйозних напрацювань, власне, в розвитку допомоги. Це такі як центр ядерної медицини, радіологічний хаб і багато-багато таких цікавих новинок.
У сфері діагностики та лікування онкологічних захворювань Львівщину на форумі назвали однією із найуспішніших областей в Україні, а Львівський онкоцентр – один із найкращих в державі.
Для нас медицина завжди була важливою на Львівщині, для нас це точка росту, і ми дивимося на медицину, розвиток медицини як на послугу, яку ми можемо надавати не тільки людям, які проживають на Львівщині, а також сусідніх областей, також націлюємося на те, що до нас мають приїжджати пацієнти з інших держав. Ви подивіться, яка кількість обладнання як приходить завдяки саме закупівлям через Світовий банк централізовано. Це і комп'ютерні томографи, МРТ, лінійні прискорювачі. З іншої сторони, ми доповнюємося коштами обласного бюджету і робимо все належне, щоб люди отримали якісну послугу.
За останній час у Львівському онкоцентрі оновили одразу декілька відділень, як от променеве, онкогематології та центр ендоскопії. Також є й новостворене відділення відновного лікування і реабілітації.
Ми стаємо не тільки в Україні, ми стаємо в Східній Європі центром онкології. Разом ми точно створимо все для того, щоб якомога менше людей мали летальні випадки від онкологічних захворювань.
До слова, за офіційними даними, в Україні на обліку онкологічних захворювань перебуває понад мільйон пацієнтів. Віталій Ковела, Павло Замрій, телеканал "Перший Західний".